Сектором кримінальної поліції відділення поліції номер 1 Лозівського РВП ГУНП в Харківській області було виявлено особу, яка розміщувала у мережі Facebook публікації щодо збору коштів для допомоги ЗСУ. Слідчим дані про події було внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 4 статті 190 «Шахрайство» Кримінального кодексу України. В ході проведення досудового розслідування було встановлено, що мешканець міста Первомайський, якому є 31 рік, розміщував у мережі Facebook у різних групах публікацію щодо збору коштів для ЗСУ. Слідством також було встановлено, що чоловік ошукав близько 21 особи, тобто потерпілі по даному факту 21 особа на даний момент. Але слідством також продовжується встановлення осіб, які могли донатити за цією публікацією у мережі Facebook. Чоловікові наразі повідомлено про підозру у скоєнні даного злочину та обрано міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою в межах досудового розслідування. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі до 8 років. Наразі досудове розслідування триває.